Уявіть собі юного героя, який стоїть на межі між життям і смертю, між пророцтвом та славою. Що зробив Персей, аби отримати силу богів і перемогти найстрашнішу істоту Греції? Пообіцявши перемогти Медузу, Персей марно шукав її сліди, та боги прихильно ставилися до нього. Гермес, посланець богів, порадив юнакові здобути особливе спорядження, яке зберігали німфи півночі. Але де вони знаходились, знали лише старі відьми Граї. Гермес привів Персея до їхньої печери і подарував героєві божественний меч, викований в кузнях Гефеста, клинок, що ніколи не втрачав гостроти. У темній печері Персей побачив трьох старих відьом, які мали лише одне спільне око. Силою їх не залякати, вони безсмертні. Тож герой, підкравшись, вихопив око саме тоді, коли вони передавали його одна одній. Граї в розпачі благали повернути їм зір, і Персей погодився лише після того, як вони відкрили йому місце перебування німф. У краї гіперборейців, де сонце ніколи не заходить, прекрасні німфи зустріли сина Зевса з честю. Вони дали йому крилаті сандалі, як у Гермеса, шолом Аїда, що дарував невидимість, і особливу торбу для трофеїв. Найвеличнішою була допомога Афіни, улюбленої дочки Зевса і зведеної сестри Персея. Вона подарувала йому свій щит. Повністю споряджений, Персей вирушив до лігва Медузи. Далі історія вам вже відома. Персей відрубав голову Медузи, а з її крові постали крилатий кінь Пегас та воїн в золотих обладунках Хрисаор. Ми розповідали ці історії, шукайте їх на каналі. На зворотньому шляху Персей натрапив на Titan Атланта, покараного Зевсом тримати небесне склепіння. Прохаючи притулку і отримавши відмову, Персей показав Атлантові голову Медузи. Глянувши на неї, Атлант скам'янів, перетворившись на гору. Так, за міфом, виникла гірська система Atlas у Північній Африці. Далі доля привела Персея до царства Кефея, де він звільнив від морського чудовиська прекрасну дівчину на ім'я Andromeda, яку взяв собі за дружину, та вирушив з нею додому. Повернувшись, герой дізнався, що цар Полідект хотів примусити його матір до шлюбу. Даная сховалась у храмі Афіни, рятуючись від насильства. Персей розгнівався і скам'янив усіх ворогів, включно з самим Полідектом. Рибалка Діктіс, який витяг з моря Персея та його матір, став справедливим царем замість попереднього. Слава Персея ширилася Грецією, але не змогла зберегти його від сумного передбачення. В іншому царстві він взяв участь у іграх і, метнувши диск ненароком, смертельно вразив літнього чоловіка, яким виявився його дід Акрісій. Про це ми теж розповідали. Після смерті діда Персей не зміг правити Аргосом і заснував нове місто Мікени. Він повернув щит Афіні і віддав їй голову Медузи, яку богиня помістила на свій щит. Нащадками Персея стали видатні давньогрецькі герої, серед них сам Геракл. Легенда Персея – це лише одна з безлічі дивовижних історій Давньої Греції. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше міфів.